Учні і ваші педагоги, викладачі. Мене звати Кошелєв Артем, я доктор філософії, асистент кафедри нової та новітньої історії зарубіжних країн. І сьогодні я вам розповім трошки про те, що ми називаємо актуальними проблемами в галузі досліджень всесвітньої історії, а точніше історії Західної Європи і Північної Америки. Перш ніж перейти до нашої роботи, я кілька слів вам розповім просто про те, що наша кафедра, до речі, досить активно бере участь в допомозі учням в написанні манівських робіт. І, зокрема, будь ласка, минулого і позаминулого року учні вашої секції завдяки консультаціям членів нашої кафедри зайняли друге і третє місце на всеукраїнських конкурсах. Тобто, в принципі, це вже досить високий рівень. Я колись свій час так само захищав манівські роботи, вже досить давненько, але вище обласного рівня я не підіймався. Про що ми будемо з вами сьогодні говорити? Ми поговоримо про кілька важливих нюансів, які я хотів би розповісти взагалі про історичне дослідження і, відповідно, про, якщо хтось з вас ще пише манівські роботи, чи вже всі 11 класи? Ні? Значить, можливо, потенційно будете писати манівські роботи. Що ви можете обрати для своїх тем досліджень? Перший важливий момент, часу у нас не дуже багато, я спробую так коротенько розказати, але, грубо кажучи, історичне дослідження ми можемо з вами поділити на два види. Це дослідження описові і дослідження, я б сказав би так, проблематичні. Коли ви обираєте свої роботи, неважливо, чи ви вступаєте, наприклад, в університет, і у нас тут навчаєтеся, і ви будете обов'язково писати свої роботи курсові, або ви пишете манівську роботу, ви можете обрати один з двох видів підходу до наукового дослідження. В чому відмінність? Описові роботи, вони дозволяють нам, перш за все, відтворити події минулого, спробувати дослідити їхню, наприклад, хронологію, розібратися із причинно-наслідковими зв'язками, можливо, з'ясувати якісь нюанси, які нам досить невідомі. І ви повинні розуміти, що такі роботи, вони є дуже актуальними, коли ми говоримо про відносно недосліджені теми, недосліджені проблематики. А це, як правило, періоди досить, скажімо так, нещодавньої історії. Чому? Ну, погодьтеся, важко щось нове буде вам сказати, або навіть досвідченим дослідникам, історикам про Другу світову війну. Ну, вона вже досліджена в усьому світі настільки скрупульозно, що щось новеньке знайти і сказати, ось я зробив наукове відкриття, складно. І тому, коли ви, наприклад, обираєте тему вашого дослідження, присвячену такій популярній темі, як там, не знаю, Наполеонівська Франція, або Перша світова війна, Друга світова війна і маса різних інших великих тем, то ви повинні розуміти, що щось нове відкрити складно. А відповідно це буде не зовсім наукове дослідження, це, як правило, буде, ну що Переказування, можливо, якась компіляція, ще щось. Тому що знайти, як я вже сказав, якийсь дрібний нюанс, який переверне наше уявлення про цей час, дуже складно. Але якщо ми, наприклад, говоримо з вами про теми відносно нещодавно, ну, наприклад, перша каденція президента Джозефа Байдена. Ось вона зараз закінчується, тобто це вже буде історичне дослідження, але в Україні, так само як в цілому і в світі, досить мало робіт наукових, історичних. Що саме означає науково-історична робота, зараз я не буду вам розповідати, це досить велика проблематика. Але, до речі, я знімав, здається, минулого року на ютубі нашої кафедри відео, присвячене якраз науковим роботам, як писати наукові роботи для манівців, в принципі, можна і для студентів, якщо вам цікаво подивитися майбутнє. На кафедрі, на сайті нашої кафедри він є, там хвилин на 40, можна з цим ознайомитися. Так ось, коли ми говоримо про такі нещодавні теми, там, каденція Джозефа Байдена, або, не знаю, наприклад, британсько-американські відносини останніх там 5-7 років, ось тоді цей описовий підхід до дослідження, він є дуже важливий, тому що нам як мінімум потрібно чітко для себе зрозуміти, що відбувалося, не плутатися у фактажі, не плутатися в іменах, в датах. Ми це відтворюємо. А як це зробити? Ну, працюючи з історичними джерелами і проводячи справжнє історичне дослідження. Але це не означає, що ви не можете звертатися до якихось тем, наприклад, дуже популярних і відомих. Ви можете з всесвітньою історією займатися всім, чим завгодно. Хочете вивчати Другу світову війну? Можна вивчати. Хочете вивчати, наприклад, не знаю, Наполеонівську Францію, або там Отто фон Бісмарка, Німеччину, або становлення Німеччини. Це все дуже досліджені теми. Але це не означає, що ми не можемо їх вивчати. Однак застосовувати інший підхід, те, що ми називаємо проблемний підхід. А звідки беруться проблеми? Проблеми беруться з нашого сучасного життя. Вони увесь час актуалізуються. Ви бачите, в який складний час ми живемо. Досить, до речі, дуже радий, що вам вдалося приїхати в таких умовах. Сьогодні так само було півранку повітряні тривоги. І ці проблеми, які виникають перед нами сьогодні, вони актуалізують і багато різних історичних питань. Ну, наприклад, чому в певний період часу суспільства впадають в радикалізм і схильні до побудови тоталітарних держав? Ну ось подивіться на, умовно кажучи, німецьке суспільство до Першої світової війни. Благополучна держава, одна з найзаможніших, культурно розвинутих, з високим рівнем економічного розвитку. Проходить війна, вони зазнали поразки у війні, безумовно, а потім щось в суспільстві відбувається. У нас є певні припущення, що відбувається, ці речі також досліджуються. Але це цікаве питання. Чому вони, врешті-решт, почали підтримувати настільки радикальні політичні течії? Чому вони побудували настільки жорстоку державу?
І насправді відповіді не такі очевидні, це потрібно досліджувати. А актуальність цієї проблеми, вона визначається сьогоденням. Чому так радикалізувалося російське суспільство? Чому так швидко їхня, не знаю, свідомість, погляди на нас сьогодні змінилися? Вони готові з такою жорстокістю вбивати щодня, хоча там ще 10 років тому вважалося одні з найближчих народів. І ось такі проблеми, такі речі, які ми можемо, ось такий підхід проблемний застосовувати, він може бути застосований до будь-якої теми. Хочете досліджувати питання, наприклад, радикальності, радикалізації суспільств? Будь ласка, шукаємо приблизно приклади з історії, коли такі речі відбувалися, і шукаємо відповіді, як це було, наприклад, в Італії, в Німеччині, в радянському суспільстві, врешті-решт. Якщо ми, наприклад, шукаємо приклади, можете заходити.
Це керівниця по Київській області Малої академії наук.
Можете заходити. <laughs> Якщо ми, наприклад, шукаємо з вами причини, чому одні народи схильні до знищення інших народів, ми вивчаємо, наприклад, геноциди, природу геноцидів. І повертаємося так само, наприклад, до часів Першої світової війни, коли відбувалися спалахи такого насильства, геноциду Османської імперії, або геноцид Німеччини, знову ж таки, і так далі. Ми не обмежені в пошуках, наших наукових пошуках. Ви не обмежені жодними якимись рамками дослідження минулого. Теми з минулого можуть бути настільки ж різнобарвними, як і наше життя. Хочете політичне життя, хочете міжнародне, культуру, економіку, історичну пам'ять. Дуже актуальна проблема. Дуже актуальна проблема. Ви бачите, що вся сучасна війна Росії проти України, вона обґрунтовується історією. Взагалі, здається, Ярослав Грицак, можливо, ви чули, відомий український історик, сказав, що це війна за історію. Росіяни відмовляють нам в існуванні, просто кажуть, нема, нема, нема такого народу, нема мови, видумка Леніна, там, не знаю, австрійського генштабу, ще когось. І відповідно дуже цікаво простежити, як розвивається історична пам'ять суспільства, як вони уявляють своє минуле. І знову ж таки ми можемо повертатися до різних історичних прикладів. Хочемо до Німеччини, хочемо до Італії, до Британії, до Франції. Просто найрадикальніші приклади найцікавіше досліджувати, такі як, наприклад, Німеччина або Італія в міжвоєнний період, ну і в період Другої світової війни. Таким чином, що я хочу сказати, що Дослідження всесвітньої історії не обмежується жодними проблематиками, темами. Єдине, ви повинні підібрати певний підхід. Якщо це якісь більш-менш сучасні теми, тоді можна застосовувати описовий підхід, де ви просто відтворюєте, що відбувалося почергово і так далі. Якщо це якісь теми вже глибоко досліджені, це не означає, що до них не варто повертатися, але з певним питанням, з певним підходом, занурюючись, шукаючи відповіді на питання вашої наукової роботи, просто вашої зацікавленості. Дякую вам всім за увагу і що? Підписуйтесь на Інстаграм.
Питання. І питання, будь ласка.
<laughs> Так, можете, будь ласка, ставити мені питання, слухаю.
Добрий день. Мене звати Олександр.
Добре.
Скажіть, будь ласка, ви сказали про президента Російської Федерації, я не хочу тут матюкатись, вибачте, як його називається, да?
Та нормально.
То, що він каже, що коли починалося повномасштабне вторгнення 21 лютого 2022 року, коли він підписав ці входження в состав ЛДНР в склад Російської Федерації, він сказав: «Ленин создал Україну, це все фейкова територія».
Угу.
От наскільки людина просто запудрює, вибачте, мозги своїм людям, не знаючи реальності, от реальності. Тоді, як він ще не сказав, вибачте, про Юрія І Довгорукого, який був князь Київський, заснував Москву, чому так? Що ви вважаєте, чи як у нас має з цим, я як потенційний абітурієнт історичного, щоб в майбутньому відбивати, якщо я буду працювати в цій сфері, відбивати антипропаганду, типу від росіян? Дякую.
Дякую за ваше питання. Дуже актуальне питання. І перше, важливо просто вивчати історію і, до речі, вивчати ось те, що казав Факташ. Є величезна кількість описових робіт, які розповідають, наприклад, про становлення і розвиток українського національного руху. І є купа дуже чудових і робіт українців, українських дослідників, і іноземних дослідників, які вивчають корені джерела національних рухів. І, відповідно, знаючи, як розвивається національна свідомість, звідки беруться її витоки, дуже складно, відповідно, потім якимось ось таким пропагандистам або тим людям, які придумають пропаганду, сказати, що вас придумали, тому що національну свідомість дуже складно придумати. І є багато різних аргументів на це і на користь цього. Наприклад, чому Ленін, якщо українців придумали, навіщо він їх придумав? Щоб потім зробити проблему в сучасній Росії? Навіщо? Тобто були ж певні передумови, чому все ж таки радянська влада і Ленін, зокрема, погодились створити Українську Радянську Республіку і зберегти її. Так, потім її обмежили, це окреме питання, але формально українська держава була створена радянська. Чому так? Путін не пояснює, чому так. Радянська пропаганда не пояснює, придумав. А навіщо придумав? І ось Да. І ось ці всі речі ми повинні з вами з одного боку знати чітко фактаж, знати, на які джерела спиратися, і це ми вивчаємо на історичному факультеті, і відповідно вже потім переосмислювати і аргументувати.
Дозвольте ще додати, так виходить просто, що кожні 100 років одне і те саме. Ми спотикаємося з Росією, розумієте, от як воно так виходить. 1914 перше стало, 2014 Євромайдан, і потім пішло-поїхало. І от там такі от ситуації. Як запобігти, ми всі кожні 100 років намагаємося, знаєте, відбити від росіян, пройти в Європейський Союз шляхом Європейського Союзу, там в Європу, а у нас виходить, що кожні 100 років ми одного ворога, вибачте, б'ємо.
Так, давайте один цікавий момент зауважимо. Ось в історичній науці не дуже коректно проводити порівняння періодів. Тобто ми підходимо з так званим принципом історизму, що кожен період окремий історичний – це унікальна сторінка. Ми можемо шукати певні схожості, певні аналогії, але, чесно кажучи, так можна і людину порівняти з приматом, теж на щось схоже. Так, відповідно, ситуація, яка склалася 100 років тому, в роки там, Першої світової війни і сьогодні, зовсім різні ситуації. Чому проблема у нас з Росією і там, і там? Тому що Росія ніяк не позбудеться своєї імперської політики. І ладно, там держава не позбувається, велика кількість громадян Росії, вони мають ось те, що ми називаємо це імперський синдром. І, відповідно, держава часто є просто виразником інтересів великої кількості людей. А чому так? А тут є різні погляди. Мені дуже подобається інтерпретація. Можливо, ви, до речі, чули, історія взагалі дуже актуалізується зараз. Нещодавно була велика, давайте так, резонанс викликала дискусія історична між нашим українським журналістом Віталієм Портніковим і російською журналісткою Юлією Латиніною. І, відповідно, 3 тижні чи 2 тижні всі лише про це говорили. А Портніков там навів чудові аргументи, чому українці не були партнерами росіян у розбудові імперії. Це теж окрема розмова. Так ось він каже, що росіяни себе так ведуть, тому що можемо з цим погоджуватись, це оцінка, не погоджуватись. Вони, давайте так, їхній цивілізаційний проект зазнав поразки. Їм нічого не залишається, як тільки силою змусити інших жити з собою, тому що вони нічого іншого подарувати світу не здатні. Це його погляд, в принципі, я його підтримую, можливо, хтось з вас не підтримує, але це окреме питання. І, відповідно, звідси і корені їхньої політики, що було на початку ХХ століття, що зараз, але треба розуміти, що між цими періодами відбулося дві дуже жахливі події. Це Голодомор і масові репресії. І українська історична пам'ять сьогоднішня, вона, звісно, цього не забуде і не простить, не пробачить.
Так, Артем Олександрович, дякуємо. Вже час вичерпується.
Так.
І хто хоче більш поглиблено дізнатися про дослідження історії країн Західної Європи та Америки, Після засідання нашої секції можна підійти до сусідньої аудиторії, кафедра 447, і вже ми детально про всі проблеми, про всі питання, пов'язані з цим, поспілкуємось. І також у нас освітня програма є «Сходознавство». Хто цікавиться дослідженням історії країн Сходу, також можна про це все проконсультуватися. До речі, робота зайняла третє місце на всеукраїнському змаганні, так, саме з історії Сходу, відносини між Саудівською Аравією і Іраном, так, позаминулому третє місце. А минулого року зайняла друге місце по Україні робота «Кулінарна дипломатія США». Консультувала наша викладачка, доцент Вікторія Олександрівна Пількевич.
Дуже цікаві погляди. Так, ну я кажу, обмежень немає. Дякую всім за увагу.
Дякуємо, Артем Олександрович.
Якщо питань немає, послухаємо наступного нашого лектора.